ЗАСІДАННЯ штабу з питань координації та надання допомоги учасникам А Т О та їх сім'ям, які перебувають в районі проведення А Т О або переселяються з неї, та громадянам, які вже переселились з тимчасово окупованої території, провели керівник апарату Ставищенської райдержадміністрації Тетяна Шараєвська та голова районної ради Віктор Паланський. На початку Тетяна Сергіївна проінформувала присутніх про виконання рішення плану закупівлі і поставки техніки Ставищенським районом на потреби Збройних сил України. Продовжив тему член штабу, начальник управління агропромислового розвитку Юрій Мазурок, який ознайомив присутніх про надходження благодійних внесків на рахунок Ради сільськогосподарських підприємств.
Із вісімдесяти двох агроформувань, це ті найбільші до тридцяти гектарів, які мають користування землі, ми мали отримати на рахунок, із-, виходячи із того, де було прийнято рішення дванадцять гривень на гектар, ми мали були отримати на рахунок коштів чо-, в сумі чотириста шістдесят дві тисячі гривень, е, чотириста шістдесят дві тисячі шістсот сорок три гривні. На даний час проінформую, поступило на рахунок ради двісті двадцять п'ять тисяч сто сімдесят дві гривні від агроформувань. В тому числі, е, на рахунок ради були зараховані кошти за проведення благодійного концерту в сумі дев'ять тисяч. Це плюс до цього. І, крім цього, значить, тут, е, кошти перераховували, е, фізичні особи і просто люди, які були небайдужі до цього. Загальна сума там двісті тридцять тисяч гривень складає. двісті тридцять вісім тисяч гривень.
Також Юрій Микитович звернув увагу членів штабу, що не всі підприємства відгукнулись щодо збору коштів, і зачитав ті, які проігнорували цю справу. Слова подяки Юрій Мазурок адресував працівникам ремонтно-транспортного підприємства в особі голови правління Василя Смика, які відремонтували не одну одиницю техніки за власний рахунок. На засіданні штабу було прийнято рішення із залишків благодійних внесків виділити на ремонт бойової техніки додаткову суму. Військовий комісар Олександр Ведмідь, в свою чергу, прозвітував про придбання військового спорядження для жителів нашого району, мобілізованих під час четвертої хвилі.
Е, Два офіц- е, офіцер Безупречний і Козієнко, солдат. Значить, на них закуплено було рюкзак, е, карімат, очки. Це все вийшло тисяча триста п'ятдесят гривень. Наприклад, Мартинюк Віталій, на нього потратили тисячу п'ятдесят гривень. Підштанники, кофта, кітель, брюки, футболки, шапка.
То а де ж без цього ж і не може бути.
Да. Потім е, Мартиш, Безупречний, Нагаївський Юра, Козієнко опять. Це просто е, купляли в різне время, через те по-різному називаю, тому що це чеками так проходило. Затратили на них дві тисячі триста сімдесят. Купляли берці, е, дощовик, сапоги, форма, балаклави.
Про свою роботу з надання допомоги переселенцям та надання адресної допомоги військовослужбовцям прозвітували начальники управлінь, керівники державних установ і відділів райдержадміністрації.